І сьогодні ми будемо грати YouTube Legends. Я питаю, коли знімав дуже кучу відео по YouTube, по YouTube симулятору. Пам'ятаєте, от я хочу знову повернутися. Ну, я буду ще до іншої ігри, тільки трохи повернусь до сьої. І я вже маю. У мене отакі пети, такими характеристиками, дуже хороші. Я зараз нафармлю все, не знаю, скільки там всього того набрав. Перейду, чекайте. Я зараз ще хочу просто зараз подивитися, скільки той комп, і потім, якщо назбираю на нього, то потім куплю і 37. Щоб купити його, потім, ну, далі перероблювати, ну, все перепрацюю. Ну, мені треба 30. Я просто хочу це, щоб швидше мані були. У мене скоро тут на цій грі буде 10 мільйонів підписників. Ех, хотілося б насправді число. Ну, то означає підписуйтесь на канал. О, все. Ду-ду-ду-ду-ду. Значить, вам показати, які в мене зараз тут кнопки ігри є. Зараз покажу. Я вже ще раз назберу на 2 мільйони, щоб я якби заново перепрацьовую по мільйони. І зараз повернусь, коли буду в студії. Тут я вже комп'ютер йду обережно. О, до речі, моя срібна, золота і скоро бриліант. Ну, це насправді нереально, а хотілося в реальності. Я все говорю. Давайте, я вже хочу десь мільйонів 900. Далі монеточки будуть. Ну. А ну, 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 ну. О, 10 мільйонів. Десь тут моя коробка буде. Якраз коли все. О, кнопка, я бачу, бачу, бачу. Та є. І зараз допрацюється все. Все, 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 все. Давайте швидше, я хочу швидше. Скільки я там. Все. Ну. А ну. Відійдіть. Треба тикати тут. На. Ой-ой. Срібно. Или 10 мільйонів. Прикиньте, 10 мільйонів. А де її поставити? Маю ідею. Ду-ду-ду-ду-ду. Де воно тут? Во. Туди по. Почому? І мені що тут це все стерти?
От має бути потрібна кнопка. Все, вот моя прелесть в ігрі. Прикинь. Я не пам'ятаю, чи у тій ігрі попередній я получав 10 мільйонів підписників, тільки тут краще. Так. Ось 5. А я потім ще тут можу. Скільки? Ну, я по 2 мільйони вже. Та дуже мало, дуже мало, дуже мало. 5 мільйонів. Тут ще трошки проблема. І що в тому світі там треба було не знати скільки, ну, попередній. Там в світі там треба було мене тут взагалі без поняття. Тому його треба це. Ну, що він. Ну так. От що трошечки тут проблеми ігри. І тут треба головне п'ятів вам прокачувати. Якщо ви будете дуже прокачані п'яті, то ви дуже швидко будете прокачуватися в ігрі. Коли без п'ятів ви нічого не зможете. Майже. Майже взагалі нічого ви не зробите тут без п'ятів. Вам обов'язково треба п'ятів. От які в мене вже п'ять. 15 трильйонів. Я не знаю, скільки там приблизно. Диш. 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 Алло. Диш. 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 Вибачте. Короче. Ну, отак, як ви бачите, можна зараз його прокачати. А ну сміх. Дуже швидко. Так. Вже це вже трошки швидше він. А, я скоро можу попасти вже на якийсь третій світ. Я думаю, там буде паркур, потім я оцей паркур проходив. Зараз покажу, який він там. Такий. Тут це як міні-гра, тут треба оцим ось цією фігньою. Ладно, я зараз на відео чи прийду назад. Просто бачив там цей ютубер по цій грі. Показав, де оцей. О, до речі. Ой, я не получаю гема. Я понял. Виходить. А я тут схоронився, чого? Чекайте, не говоріть, я потім маю назад йти. Так? Йо-моє. Я щось тут куплю зараз.
Тихо, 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 тихо. Ой, вибачте, зараз повернусь. Ура, я пройшов. От, до речі, цим. От і перший світ. Я ледве сюди дійшов. Ой, підписники, та ну, це що початково 11. Да, я тут не дивуюсь. От тут такі п'яти. Ну, мене вже краще п'яти є, звісно. Щось. Я розумію, коли я тут був на початку Київ, я їх розумів. До речі, я дивився від, ну, від, а ну як він це? О, Пікачу! Він дає по 60. Є тут секреточок є. Це Пікачу. У мене настільки п'ятів є, що я не можу Пікачу знайти. Прикиньте. Де він? Я розумію, там 60 хвилин. Де він? Квікрафт мене кучу є. Та тут. О, Пікачу. Пікачу більше дає, ніж саме ютубер той. Ну, цей завдання. Ну, давайте. Проходити знов. Та ви пішли ви ба. Ліч. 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 Та йо-моє. А я. Та тут складно. Тут трохи складно, тут це дерево малі є і толсті. Їх і вони дуже як трошки важко по них попадати, тому я і так і весь час і падаю. Чекайте, треба сохранитися. Щоб тут не мучитись. Річ. Річ. Та ну. Та ну. Угу, понял. Понял, принял. Та ну ва. Річ. Річ. А, так я на відео пройшов паркур. Коротше, якщо вам все сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Монстр Ігор і всім пока-пока.